Ти гадав, все тече. Набирай у легені повітря, пірнай, якщо навіть тобі не повірять, в піснях ти залишишся мецо похміллям. До хмар пришвартоване цвяхом натхнення і дах. Почуття всі на якір повільно постав. Як завжди, пластівцями поснідай, на ланч випий каву, з'їж сендвіч, покірно чекай. Серіал на вечерю про відьом і чай. Все тече, все минає, посіяв, збирай. Намагаєшся колір мій змити. Вода, я вода, я безодня мінлива. Гадав, мене скориш і поставиш на вірність печать. Ти кроїв повсякденням і крила ламав. Ти забув, полонити вітрила гроза неспроможна, бо воля і сила та грань, до котрої зітреться стихія. Доба, де спиняється море молитви і час, поведе мене далі. Скоріше причал оминаю, де ти, божевілля й печаль. Ти гадав, все тече, я стабільно твоя.